Усім привіт! Stralisnera на зв'язку. І я продовжую проходити в грі Spintires, мапа «Відвези колоду» від автора Simon. Оцей автомобіль, котрий заділався в нас заправщиком, буде їхати заправляти інші автомобілі, котрі вже виїхали на фінальну доставку. Там три автомобіля, два крази і КАМАЗ із колодами, з дровами. І у них не стало палива усіх. І оцей ЗІЛ відправляється їх підгодовувати, в общем, заправляти. Їдемо. В минулій серії він приїхав на заправку, в гараж, підремонтувався, на заправці заправився. Зараз ще раз подивлюся, що тут у нього все нормально, все норм. У нього, правда, всього вісімсот літрів палива. Ну, як є, що є, то є. Їдемо. Це вже будуть фінальні доставки, вже незабаром буде закінчення проходження у мене оцієї мапи, тому що вже всі три автопоїзда завантажені, ну, тими очками, що потрібно для завершення. Якщо ніхто не перекинеться, не розтіряє свої дрова, то все буде норм. То, можливо, ця серія вже буде і фінальною. Але я не впевнений в цьому. Але ЗІЛ впевнений в оцій дорозі. Вона, правда, косогориста, але він так впевнено, впевнено пробирається і не боїться перекинутися, я дивлюся. Він вже тут їздить, навірно, більше десятку раз туди-сюди. Так що вже знає особливості оцього проїзду. Опа. Ледь не зачепився. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ось як ЗІЛ знав особливості цього проїзду. Ну, зато я їх не знаю. Може, ЗІЛ і знає. Так, ну що, ЗІЛ рухнув. А для цього є ось МАЗ у нас. Не КАМАЗ, а МАЗ. А що МАЗ? А МАЗ візьме теж запас топлива, хай буде і в МАЗа, воно все одно МАЗу нічого делать тут. Газон його не бере, той запас топлива, так що виїде ще МАЗ, точно з такими самими діжками чи бочками, як у того. І з отим ручним насосом воно й шлангою.
Так, заправимо ми щас і МАЗу те саме. Ну, він аж трошечки підприсів від цих восьмисот літрів. Якщо там ЗІЛ рухнув, то там може і МАЗ нічого ділати рухнуть. А якщо МАЗ рухне, то останеться тільки газон, бо в тих усіх нема палива. Така напряжонка починається. Ну, МАЗ може полізти прямо по болоту, по лужі отій, по калюжі. Він високий, йому не обов'язково, як ото ЗІЛ, ізобретать велосипед на отих уклонах косогорах. А ну, МАЗ щас попробує прямо туди воно писком в оцю воду. МАЗ чуть ли тут не найвищий автомобіль, він може навіть вище і КрАЗа, тому що в нього діаметр колес такий, як у КрАЗа. І кабіна над двигуном. Ой-ой-ой, уже урон гребе. Опасний уровень води. У МАЗа тільки один недолік, він неустойчивий, перекидучий сильно. Ну і ЗІЛ, як ми бачимо, зірок з неба не хапає в цьому ділі. Тоже перекидається де попало. Ну той просто вузький, він вуже МАЗа. Він вузькоколійний, воно в нього колія вужча, ніж кузов. Так, так, він його вже не потягне. Цей ЗІЛ славиться тим, що він не любить підніматися. Так само, як і оцей МАЗ, що перед нами. Вони як оце впали, то їх важко поставити на колеса. Вони будуть ото підтягуватися, ось що і ми бачимо, ЗІЛ підтягується. Опа, десь зацепився за дно болота та перекинувся. Так, цепляємо ЗІЛа за писочок і не заводимо. А ну, ЗІЛ не завівся? ЗІЛу не треба заводитися, бо він тут хапане урона. Хай МАЗ уже його переводить через цю калюжу. Бо ЗІЛ тут втопиться в, в отому муті, воно він уже і капот покрило йому. Майже по самій сеті, по саме скло. Ну, на двох у них тисяча шістсот літрів нормально. То їм вистачить вигодувати наших перевізників. Он МАЗ тягне на собі, ЗІЛ же ж не заведений. У нього тяга колосальна в цього МАЗа. Дуже хороший автомобіль, я ще раз повторюся, він мені подобається, такий двовісний, але ну, маневрений і заразом і потужний. Це справжній автомобіль, це не бензинові оці ЗІЛи, там сто тридцять перший, сто цей, сто п'ятдесят сьомий. А це реально тягач.
Так, значить, оце в нас поворот іде туди до гаража в сторону, це не наший, а наший там чуть далі. Ну, якщо МАЗ є, то, навірно, хай МАЗ їде, з МАЗом цікавіше, ніж із ЗІЛом. Хай ЗІЛ тут поки стоїть. Так, не бий мене взад. Нехай ЗІЛ стоїть тут, вони все одно виїдуть всі сюди. От сюди ж вони виїдуть ось. А в МАЗа може не вистачити і палива в цих бочках. Що ж у нього там вісімсот літрів, а там в усіх баки по триста. Хоча в КамАЗа і триста немає, там двісті шістдесят у нього. Зато в КрАЗів по триста тридцять. В общем, він оце все отдасть зараз, оцей, оцей свій запас топлива, як тут пишеться. І це я ще йому трошки увеличив этот об'єм. Там було чи сімсот дев'яносто п'ять літрів от, от производителя був об'єм оцих бочок. Ну, об'єм оцього запасу. Я не пам'ятаю, я йому з-, я їм, я їм зробив з ЗІЛом, щоб було, ну, гарно, чотири бочки і вісімсот літрів, це логічно, ця бочка не вважається. Хоча можна було і дев'ятсот написати, і навіть тисячу, тому що чотири чи п'ять же діжок оцих бочок. Ця ж, я думаю, теж з паливом, тільки просто насос якраз на ній, а не на цій. Потім він переставлятиме це на ці. Тут щось рішили, що тільки в цих должно бути, а в цій немає. В общем, якось так. Це я вже щось таке кажу. Що я не кажу, а МАЗ їде собі потихеньку. А тут ми пам'ятаємо омути он які. Косогори, канави там під водою. МАЗ не боїться, я вже, правда, казав, що і ЗІЛ не боявся та рухнув. Щас, може, і МАЗ це саме заділать. Так, а де наші перевізники? А, треба ще праворуч до них їхати, вони ще далеко. Вони не на цьому перехресті, а там на іншому. О, яка гарна фоточка, ось можна зробити йому таку. О, вже видно краза. Зараз МАЗ їх заправить, а, навірно, поїде перший перед ними, бо я боюсь, що він перекинеться. Тоді вони будуть проїжджати та достануть його. А, там ще якраз хотів не по тій дорозі їхати, та я вовремя остановив його. Вспомнив, що не туди ж. Оцей ось якраз. Шестиочковий.
Привіт, хлоп'ята. Заждалися, зажралися. Я вам жрачку привіз. То ви вже пожрали всю свою. А, у нього всього ще нормально. Всього ще те. А, а кому ж це ми везли жрачку? Отому? А, навірно, везли шестиочковому та заразом і тих підпоїли. Угу. А що десять? Він що, десять літрів йому тільки дав? А, навірно, не надо було сюди їхати. Я щось затупив, я вже я щось з вчорашнього дня вже не пам'ятаю, що я роблю. Маза можна було і зіла взагалі не трогати. Ну ладно, коли приїхали, то приїхали. Хай МАЗ виїжджає от звідси. Сюди вже ми їздити не будемо, тут уже нічого делать, це вже все, конець этого проходження. Якщо ніхто не розсипе колоди та вони не пропадуть, то на погрузочний двор і в ці края вже їхати не треба буде. Хай МАЗ виїжджає туди, де ЗІЛ. Потім вони їх і там іще подзаправлять, щоб, бо плечі дуже довгі у етих, у всіх їх. Плечі довгі до лісопилок. У них там може не вистачити палива. У одної там АЗС-ка є на самій лісопилці. А у другої немає, ну там коротше, там менше їхати. Ну там і КамАЗ буде, а КамАЗ це малий бак, а жре він по-кразовськи. Так що з, з КамАЗом ще може прийдеться трохи понянчитися, покататися за ним туди-сюди. Оце небезпечні місця для МАЗа особливо. Та й для тих перевізників теж, особливо там КамАЗ. Може, пустим первого КамАЗа, не знаю, хоча він з краном. Не будемо зонально їхати, тобто я хочу так, щоб один проїхав, подождав інших, потім далі. Вон які дві деревини, як вежі готичного собору воно дві стоять. Видно, десь на пагорбі. А ну, МАЗ. Та МАЗ тільки за. Дав йому газку він. І з розпущеним диференціалом гребеться.
Все, МАЗ дурний рейс зробив, який зовсім не був потрібен тут. Ну, що є, то є. Так, отут він стане у мене. Одні ж поїдуть от сюди, в оцей просвіт, а другий поїде туди, на південь. От мене отой другий цікавить, щоб шланга до нього достала. Тут треба стати, він під'їде до МАЗа і, за, і заправиться. Там всі в МАЗа хай заправляються, ЗІЛ в резерві. Так. Беремо без разниці якогось із кразів. <clears throat> Ага, чотирьохочковий. Якраз добре, що він по цьому ж прийдеться отако маневрувати, щоб цей не мішав. Їдемо. Так, крази, ти тільки не падай. Ой-ой-ой, які крени. Тут швидити не можна. Можна, в принципі, щоб цей якраз і їхав. Щас заправиться у етого, у МАЗа і хай їде, а потім в гараж. <clears throat> Щоб і не ждав їх. Тоді від нього буде більше толку, як він приїде в гараж і візьме там чи кунг, чи автономний лісний кран, що якщо вдруг хто перекинеться, то буде йому легше спасательні операції проводити, ніж оце в такому вигляді.